Привіт, Терези, вітаю вас! Сподіваюся, у вас все прекрасно. І я вам бажаю прекрасного тижня і пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, Терези, загальну енергію тижня для вас. Ваша загальна енергія тижня пов'язана з вашою внутрішньою силою, з вашим вмінням підбирати потрібні слова, жести, міміку, взагалі правильна комунікація з людьми, які оточують вас. Ви вмієте розуміти, хто перед вами, і що саме підійде в комунікації з цією людиною. І найбільша ваша сила в тому, що ви не боїтеся і проявляєте ніжність, і проявляєте її правильно. Давайте спробуємо уточнити, з приводу чого це ваша внутрішня сила. Ви відчуваєте по цій карті також, що у вас є, можливо, і не відчуваєте, але дійсно у вас є все для досягнення ваших мрій, ваших цілей. Все необхідне. Дивіться, дублюється в жіночому проявленні сила. І тут маг. Ваші знання безкінечні. У вас все в ваших руках. Як чоловікам, так і жінкам. На цьому тижні ви реально маєте відчути цю свою внутрішню силу. І вам, можливо, вона в чомусь буде допомагати. Цього я вам і бажаю. Подивимося, Терези, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. А ситуація, яка б вона не була, вона затягується. Якщо ви щось очікуєте, ще потрібно трішки почекати. Можливо, буде ситуація пов'язана з тим, що ви відчуваєте потенціал в собі, сили, але зараз щось вдіяти не можете, тому що ситуація стоїть на паузі. Давайте спробуємо уточнити, що на паузі. На паузі, можливо, якийсь холод між кимось, так і залишається, ось такий холод між кимось, або ж це якесь прояснення, якась необхідна думка для вас. Ви очікуєте якесь, це взагалі ваша стихія думати, Терези, ви стихії повітря.